На часі вікна за вівторок вітаю вас. Обстріляли робочий кабінет генпрокурора України Віктора Шокіна. Це сталося напередодні пізно ввечері. У Генпрокуратурі вважають, це був замах на життя. За словами військового прокурора Анатолія Матіоса, прицільно стріляв снайпер. Зроблено 3 постріли у вікно. Саме в той час, коли Віктор Шокін проводив нараду з підлеглими. Кулі затримало броньоване віконне скло. Ні сам Шокін, ні будь-хто інший не постраждав.
Куля, яка була випущена, фактично була спрямована прицільно з використанням, напевно, швидше всього тепловізора, оскільки всі штори, вони були закриті. Достеменно слідство переконано про обізнаність стрільця, а також його замовників, про розташування і місце перебування генерального прокурора, тому що вистріл був фактично здійснений впритул з розрахунку на потрапляння в область туловища або голови.
За словами Матіоса, снайпер міг стріляти із одного з розташованих поруч будинків. У деяких із них слідчі виявили сліди зламу замків, що перекривають вихід на дах. Де тепер перебуває генпрокурор, Матіос не поточнив, проте відзначив, Шокін працює у звичному режимі. У справі вже порушено кримінальне провадження. СБУвці проводять слідчі дії. Зловмисникові загрожує пожиттєве позбавлення волі.